Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Сьогодні в «Сільпо» суперсубота. Акції діють включно у всіх магазинах «Сільпо» по всій Україні. Це називається суперсубота. Також сьогодні буде фестиваль фермерського м'яса. Хочу вам все показати і буду показувати цінотижики, акції тижня, які я не показала. Це на овочі,фрукти і на основні продукти, на крупи і те, що я знайду цікаве. І так, суперсубота. Ось така знижка аж 57% на віскі Ханкі Банністер Original віскі 299 гривень за пляшечку 0,7. Дуже файна ціна, 57% знижки. Пропозиція діє тільки із застосунком Сільпо. Його легко встановити, ви скачуєте цей застосунок через Play Market. До 3 одиниць написано, але ви завжди можете взяти більше і пробити різними чеками. І тоді така ціна буде 299 замість 699. Тільки сьогодні, тільки 1.03. Також перволь в акції. Отут взагалі акція супер-пупер, треба брати. Мінус 63%. Написано також до 3 одиниць, але можете взяти більше і пробити різними чеками. Майже 3 кілограма, 2,970, якщо бути точними, 299 гривень замість 799 гривень. Акція діє тільки сьогодні, 63% знижки на перволь для кольорових речей. Також акція, дивіться на тортики. Я минулого разу брала Спартак тортик, мені дуже сподобався. Сьогодні торт 4 зустрічі, 50% знижка. Всі терміни придатності гарні, ви можете подивитись, прийти. Це просто акція. Акція діє з 28 по 2.03. 50% за 100 грам ціна 22,90 замість 45,90. Ось так виглядає тортик 4 зустрічі. От такий тортик, наприклад, на 259, а до цього в нього була ціна 518. 262 гривні була ціна 526 гривень. Файна ціна. Ну ось, наприклад, 264 гривні. Ціна за кілограм 229 гривень. Я вважаю, що дуже-дуже файна акція. 50% знижка. Хочу показати акції цінотижики на овочі і фрукти. Минулого разу просто ще цінники тоді не поміняли, я була рано. А зараз все вам покажу. Акції діють з 27 по 05.03. Як завжди, кожного четверга акції змінюються. Ці акції діють по всій території України, у всіх магазинах Сільпо. Ось авокадо за дві штучки, такі авокадо саме. Ну, мабуть, всі їх знають. Вони коштують 84,99, 14% знижка, замість 99. Для всіх, хто любить селеру, знижка аж 26%, 27 навіть, 10,90, замість 14,90 за 100 грам ціна.
Ось так вона виглядає, ця селера. 10,90 за 100 грам. Акція діє до 5-го. Це саме цінотижики. Також бачу, що тут стоїть ось така позначка, що це цінотижики. Так, акція діє до 5-го. Це молода капуста, капуста рання називається. Мені подобається, що вона така невеличка. Можна обрати невеличку, навіть є порізана. Ось, наприклад, на 30 гривень 90 копійок. Такий, ну, така половинка виходить. 7,50 зараз за 100 грам, це 31% знижки, а коштувала 10,90. Ну, капуста виглядає гарно, молода рання капуста. І ось так гарно тут в Сільпо. Також те, що я вам казала, що вони зранку, може, не все встигають виставляти, коли я знімаю, потім додаються акції. Ось цінотижики Сільпо, 41% знижки на сковорідку від Тіфаль. Якраз така сковорідка, на якій жарити млинці. Вона йде 25 см, а тут написано 22 см. Ціна на неї 499 гривень, але від Тіфаль сковорідочка. Без кришки, звичайно. І 25 сантиметрів. Коштувала вона 849 гривень. Що тут ще сказати? Намальовані саме млинці на ній готувати. Так, сковорідку показала, що тут поставили від Тіфаль кухонне начиння на акцію. Ось такі три позиції кухонного начиння від Тіфаль коштують 299 гривень, а коштувала 699. Ось така ціна. Тут вони в такому кольорі і, мабуть, іншого кольору немає. Ну, бачите, ополовник, ось така, не знаю, навіть з прорізом, як лопатка і вінчик. Три позиції за 299 гривень. Знову таки поставили сюди молоко від Галичина. 39% знижка. Галичина з чистих Карпат, 2,5 жиру. Тут 900 грам, коштує вона до 5-го 34,99, а коштувало 57 гривень, 39% знижка. Також стояли ці серветочки, я пам'ятаю, не було на них ціни. Зараз скажу вам, скільки вони коштують. Тут два види. Кінді, я так розумію, назва, від Sensitive і Кінді Pure Water 99%. Плюс 20, ага, 60 плюс 12, 72 штучки тут іде в упаковочці замість 60. І коштують вони 35 гривень, а коштували 89,99. Класна ціна, тут 72 штуки. Дитячі такі серветочки, два види.
Також поставили сюди чіпси люкс. Я не показувала вам минулого разу. Ще вони, на них цінник начебто не стояв. Люкс в акції. Я бачу зі смаком сиру. І такі чіпси зі смаком паприки. Чіпси 35 гривень за 105 грам, замість 70 гривень. Як завжди написано до 12 одиниць, але ви можете брати більше і пробивати різними чеками. Це саме цінотижики. Ось такі острівці є в кожному сільпо. І ви можете підходити, дивитись, обирати. Бачите, трішки воно міняється на тижні акції. Ну, основні речі тут залишаються. Так, я зробила помилку минулого разу. Хамон обізвала сьомгою. Ну це да, помилка велика, такий хамон. Сама навіть потім подивилась коментарі і думаю, це ж мені треба взяти. Я дуже люблю хамон з такою знижкою 240 грам. Ось тут 240 грам. Дійсно класна ціна. 199 гривень замість 414. Тільки сьогодні, тільки в суперсуботу, мінус 52% знижки на хамон Серрано 9-11 місяців витримки. Класно. Ну, виглядає він дуже смачно, я вам хочу сказати. Ну, я його потім дуже довго їм, якщо чесно. От 199 гривень замість 414, 52% знижки треба брати. І написано також до 3 одиниць в одному чеку. Як завжди, берете, якщо вам треба більше, пробиваєте різними чеками. Тут акція тижня, така велика знижка, 54% на сардельки першого сорту. Кременчук м'ясо робить, Фаро бренд, 11,90 за 100 грам. А їх ціна 25,90. Дивіться, 54% знижки. Дійсно розбирають оці сардельки від Фаро. Покажу, як вони виглядають. Ось так. Такі сарделечки гарненькі. За 11,90. Кілограм виходить, ну, майже 120 гривень. Далі, я із того, що не показувала, зараз пройду, вам покажу. Тут іще акція на ось такі самобранка, сосиски смачні за 100 грам 12,90 замість 15,90, 18% знижка. І 20% знижка на сосиски м'ясна гільдія 100 грам, також по п'яте акція 18,90 замість 23,90. Ось оці королівські. Вже не буду діставати, так вам покажу. І далі ще я не показувала акцію. Ось на цю ковбаску я показувала 25%. Тут також 29% знижка є на таку самобранку, лікарська ковбаска від самобранка. Вона коштує за 100 грам 15,40.
А коштувала 21,90. Також акція діє по п'яте. Це саме цінотижики на оцю самобранку ковбаса варена вищого сорта. На неї ціна за 100 грам 15,40. І тут ще декілька позицій на ковбасі я подивилась, на акції є. 19% знижка на ковбасу чорізо. Ось така виготовлена в Іспанії. Чорізо коштує 169 за 225 грам, 19% знижка, 16% знижка ковбаса. Так, ось така ковбаса. Іберіко, сальчисон 150 грам, 299 замість 359. І ще один вид ковбаси чорізо Іберіко 299, 16% знижка. А тут аж 33% знижка і діє аж до 11.03 від Баро ковбаса Фует Екстра Баро, м'ясо свинини та свиняче сало, виробник та адреса. Так, Іспанія. 129 гривень за 160 грам. Так вона виглядає. 33% знижки. Показую, як ці ковбаски виглядають. І тут стоїть рекламка на цей хамон. Також він тут знаходиться. Можна в цьому місці взяти 52% знижки. Нагадую, що є суп. Хочу ще показати, що кожну суботу та неділю випікаємо хліб на дровах. Ось написано саме в цьому магазині. Виглядає він також смачно, гарно, мені дуже подобається. Вони готують у вас на очах, я вже знімала коротенькі відео. Всі в рукавичках, всі он в таких, ну, в капелюшках. Все дуже чисто, охайно. І на дровах, тим паче на вихідних. Тут є цінотижики, вони будуть діяти до 5-го, і цінотижики на таку паляничку сирну. Вона йде 100 грам, 20% знижка, 23,99. Ось така паляничка сирна. Так вона коштує 30 гривень. Дивіться, вони зустрічають колодія. Тут вчора проходили майстер-класи, не тільки в цьому Сільпо. Я якось не попала, на жаль. І ось вони напекли млинців по 24,90 за 100 грам. Просто млинці без начинки. Далі сирники за 100 грам 35,40. Сирна запіканка виглядає дуже смачно, 35,40 за 100 грам ціна. Млинці на молоці з яблуками 23,40, млинці з сиром 27,40, млинці на молоці 24,40, налисники 28,40, такі вже гарні там налисники, слухайте. І он ще млинці з сиром та малиною. Ух ти, 44,90. Навіть є на молоці з шинкою та сиром 36,40 і 24,90 ось такі млинці з м'ясом. Тут млинці з какао та бананом в вигляді торта. Я хочу вам нагадати, що з 21-ї до закриття на всю кулінарію мінус 30% знижка. Все, що вони готують самі, ось оці всі салати, оці млинці, Ну, котлети, все, що вони готують, це 30% знижка. Немає сьогодні салатика ніякого у вас зі знижками, як буває? Немає, да? На жаль, я люблю брати зі знижкою 50%. От бачите, я салат олів'є брала, він насправді коштує 31,90. І під шубою якось було 52% оселедець зі знижечкою. Ось така кутя від 100 пудів, різдвяна кутя до 5 числа буде коштувати 15,79 за 400 грам. Коштувала 31,49. І 100 пудів, різдвяна зірка, також кутя 260 грам. Буде коштувати 29,99 замість 58,49 до 5 числа. Тут тільки сьогодні рис шліфований довгозернистий, пропарений 69,99 замість 94 гривні. Акція з 27 по 5 на вівсяні пластівці від Козуб 400 грам, такі, які швидко заварюються, 3 хвилини приготування, 24 гривні замість 28, 13% знижки. Крупа «Ситий двір» від Булгур. Мені здається, що бренд дуже гарний, оцей «Ситий двір». Виглядає гарно булгур. От дивіться, дуже так. Отакий булгур, пшенична, булгур номер 1, 1 кілограм, 42,99, 14% знижка, це акція діє по третє. Тут акція на крупа пшоно, також від «Ситий двір». Написано, що це перший гатунок, крупа пшоно шліфоване. За кілограм перший гатунок «Ситий двір» 25,99 замість 32,12. І ще «Ситий двір» горохова крупа також в акції 27,99. Ось такий колотий горох, розколота шліфована зелена. Гатунок перший 500 грам, 28 гривень замість 33,69, 16% знижка. Хочу показати, розбирають оцей «Ситий двір». Тут він внизу був, а тут ще одна упаковочка залишилась. Але дивіться, в своїх сільпо ще, я думаю, що вони його довозять. Ось такий «Ситий двір» на цьому тижні, цінотижики саме по 5 число в акції, 18% знижка. За кілограм ціна 33,99, а коштував 42 гривні. Ну, ціна дійсно гарна, тому і розбирають від «Ситий двір». Білий цукор кристалічний другої категорії. 34 гривні ціна за кілограм. Тут ще розбирають цю соду харчову, також з 27 по 5. Сода від Премія 31,99, 15% знижка, замість 37,79. Ну, звичайна сода харчова від Премія 500 грам за 32 гривні. Але, як бачите, її розбирають дійсно.
Що тут іще із цікавого? Із цікавого. Ну, це таке дороге борошно. Ага, тут ще знижка на дріжджі, премія, хлібопекарські сухі, 100 грам, 25,99, 15% знижка, знижка буде діяти по 5, з 27 по 5 діє. І також хочу вам сказати, що ці дріжджі розбирають пекарські від премія сухі. Тут по 20 гривень. Акція діє з 24 аж по 9. Желе швидкого приготування зі смаком лимона 90 грам. І зі смаком вишні краще розбирають, зрозуміло, швидкого приготування. Також 90 грам, і те, і те желе коштує 21 гривню, 20% знижка. І тут іще желе. Хотіла закінчувати, але побачила. Ну, їх так мало, ну, вони їх потім доставлять. Є ще з малиною за 21 гривню. Всі вони по 90 грам. З персиком одна упаковочка залишилась. І ще полуниця. Полуницю взагалі всю розібрали. І тут іще смак апельсина, ананаса. Ух ти, їх стільки желе. Ананас, апельсин, малина, полуниця, персик, вишня і лимон. От скільки видів, і всі вони зі знижкою. 21 гривню коштують. Так, зайшла у відділ цукерок. Якось я його завжди оминаю. Хочу показати також акції тут непогані. Стефанія, такі від Конті цукерочки. 190 грам. Коштують 40 гривень 99 копійок замість 54,49. Знову таки від Конті. Цукерки, крем-йогурт зі смаком лісових ягід. 26% знижка. Також 41 гривня за 190 грам оця упаковочка. І знову таки від Конті. Крем-брюле 190 грам. Біліссімо 41 гривня. Це три види від Конті, і на них акція аж по 10 буде діяти. Далі тут бачу ще акції на золотий запас Каракум. Каракум, ось такі цукерки. Тут акція по 5 буде діяти. 200 грам каракум за 52 гривні, 32% знижки. Це від «Золотий запас», такий бренд. Далі знову золотий запас білочка, 200 грам, 52 гривні, 32% знижки, замість 77,49. 200 грам тут білочки. Так, дві позиції, я так розумію. От в акції оці цукерки. Хочу відповісти на один коментар. Я коли знімала цінотижики, мені хтось написав, що ви з риби зразу на м'ясо, курицю не показали. Я сказала, якщо поставлять на курицю знижки, я обов'язково покажу. На курицю знижок немає на цьому тижні. Тому я не повернулась, не показала.
Ось хочу показати, що як вони гарно на вихідні викладають все. Це вже і акцію цю я показувала, 56,90, це цінотижики на форель, шматочок, 24% знижки і креветка від Норвен. Ось така гарненька креветка, охолоджена, варена ціла, 199 гривень замість 239. Я хочу вам показати, що в кожному сільпо на вихідних, ну, важливо в якому вашому, заходьте, дивіться у відділ свіжої риби, вони роблять якось так акції на вихідні. Дуже багато цін, ну, знижено саме на вихідні, на м'ясо і на рибу. Це не як цінотижик, от, наприклад, з 1 по 3, да? Форель, філе охолоджене, 75,90 замість 86,90, або форель стейк охолоджений 69,90, сьомга філе охолоджена 79,90 і кефаль замість 25,90 22,90. Може, сьогодні не такі великі знижки, але буває набагато навіть, ну, краще і більше. Ось так на вихідний приходиш і сам дивуєшся. Далі, я вже тут те, що показувала, свинячий ошийок, це охолоджений до 4-го акція діє 19,40, 24% знижки. Далі там свиняча грудинка 13,90, 21% знижки. От саме акція діє, бачите, з 28 по 01. Оце свиняча лопатка я показувала, що 14,90 в акції до 10 кг написано, а так 18,40. Сало все так же в акції діє, а воно буде, тут написано з 26 по 26, але акція вже до 4-го, 16,50. Ну, хтось написав, що воно тверде. Якось я брала, було м'яке. Далі телячий ошийок 27,90, 9% знижка, це саме ось по перше число. Такі акції у них, як вони їх роблять, ну, на вихідний день. Вчора поставили і сьогодні 2 дні. Завжди дивіться, як, ну, вони так роблять. Теляча задня частина охолоджена 28,90, теляча грудинка 12,90 і телячі ребра 12,90. Я показувала, що фарш саме до 5-го, як цінотижики, буде по 13,90, 20% знижка, це до четверга, до нових цінотижиків. Також тут язик свинячий, 14,90, 14% знижка. І по п'яте діє акція як цінотижики, печінка, от вони її так ближче поставили, то вона була там далеко стояла. Покажу, 3,99 замість 4,80, це 16% знижка. Ціна за 100 грам. Почався фестиваль фермерського м'яса в Сільпо, який анонсувався 2 дні. І отакий телячий ошийок, прям зразу всі беруть по акції 27,90, 9% знижка. Телячий биток 38,90.
Теляча лопатка охолоджена 34,90. Окіст дуже класно виглядає, такими шматочками гарними. Зі шкірою за 13,90, 12% знижка. Далі свиняча лопатка 12,90, 13% знижка. Що тут іще цікаве, все цікаве. Свинячий шийок з кісткою і шкірою за 100 грам 12,90. Багато людей, прям черга зразу. Свиняча корейка за 12,90 100 грам, 13% знижка. І ось ще свиняча грудинка 13,90.
На четверть петуха.
Півень домашній грудка 15,90. Куряча грудка домашня 16,40, 15%. І перепілка навіть в цей раз є 31,40. І ще доставляють сіничок, тут ще щось цікавеньке. Ага, четверть, четверть. І грудка, гляньте, яка гарна. Мені подобається. Мені особливо подобається ця курка домашня. Видно, вона така.
Це півень, це не курка.
Півень, півень, да, домашній. А звідки це м'ясо? Оце курка? Із Вінниці. От із Вінниці. І не пишіть, що з Польщі. Бачите, це м'ясо із Вінниці. Куряча грудка домашня за 16,40 я показала. Півень домашній чверть 11,20 за кілограм.
А ребрышки почем?
А перепілочка, всі, тому вам покажу, ще ось крило з'явилось, за 100 грам ціна 11,50. І перепілка дуже гарно виглядає, така маленька. От підійду, поки тут людей менше. Гляньте, яка гарна перепілочка. Так, оце грудка є домашня куряча, а є півень. І саме на курячу акція 16,40 на домашню, а на півень грудка 15,90. На цьому я свій огляд Сільпо буду закінчувати. Показала вам акції, суперсуботу, фермерське м'ясо. Дивіться, як розбирають оці перволь. Ось оцей хамон намальований. І зробити анонс, що у них також буде суперсереда. Якась тут позиція я побачила. Так, суперсереда, саме на піцу буде, ух ти, 43% знижки. Піца гавайська за 500 грам буде коштувати 18,99 замість 159. Нагадую, ці акції діють у всіх Сільпо по всій Україні. Написано до 5 одиниць. Ну, ви розумієте, якщо треба більше, <laughs> ну, навряд чи піци комусь треба більше, ви просто різними чеками пробиваєте. Дякую, що дивитесь. Зараз залишу в описі під відео, в якому саме Сільпо я робила огляд. І дивіться, скільки людей вже прийшло. Ви кажете, що людям це не цікаво. М'ясо із України, нагадую. Всім хочу побажати мирного неба і пока!